Та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, і сьогодні будемо робити обробку. Будемо проходити на тих грядках, які під, під плівкою у нас накриті. У нас ось тут навіть на відкритому, бачите, двадцять один даже градус показує. Ну, взагалі, під плівкою на кілька градусів завжди більше температура, чим, на, чим під, під агроволокном. Ну, тут плівка вже була давно відкрита, під агроволокном у нас, ну, так само двадцять два. Ну, дивіться, ось тут вже пішов більш-менш гарний розвиток. Ось це молоденький, ось це молоденький листочок, ось тут, бачите, один молоденький листочок вже виліз, ось лізе вже другий. Вже можна його обробляти, не можна, а потрібно обробляти хорусом. Отак зараз пройду, покажу, в якому стані грядочки, рослинки. Бачите, які вже, можливо, пам'ятаєте, які вони були. Ось. І вже потрібно проходити його хорусом. І також буду ще додавати наша хімія закінчується. Ось, дивіться, бачите, для чого буду додавати актелік. Видно, вже якась зараза її хоче гризти. Скажімо так, можна було б обходитися просто, скажімо так, біологією, але біологія при великих об'ємах дуже важко, з нею можна, можна втратити от все і одразу, тому перестраховуємося і працюємо хімією. От у нас три, ось тут три рядочки, ось тут три рядочки під плівкою. Будемо Будемо обробляти зараз хорусом. Зараз покажу, як це все робимо, як розбавляємо, як, як проводимо обробку. Отже, показуємо, як ми розбавляємо. Буду використовувати поки що хорус в пакетиках ось таких. Тут трошки легше просто міряти. Ось дивіться, суниці, бачите, оприскування до цвітіння шість грам на п'ять літрів води. І вже після цвітіння там йде три грами на п'ять літрів води. Тобто один пакетик на п'ять літрів води. До цвітіння використовуємо два пакетики шість грам на п'ять літрів води. На п'ять, не на десять. Тобто на десять літрів виходить дванадцять грам. Завжди так робили і будемо робити.
Так, ось пам'ятаєте, я відкривав один пакетик, це у нас тут три грами. Зараз будемо його кидати. Зараз Ксюня буде мені допомагати. Бери цей пакетик, висипай. До речі, ось, бачите, заготовили ми дощової води трошки. Тут назбирали, вон там, бачите, в бутилках стоїть. Використовуємо лише дощову або з осмоса. Так, ось цей хорус. Відкривай ще цей пакет. Так, хорус. Зараз ми його треба розчинити. Завжди всі препарати розчиняємо окремо в окремій ємкості, а потім вже переливаємо в загальну бакову суміш. У нас такий чайничок забрав, конфіскував Ксюні. Вона собі купить другого, а ми в ньому розбавляємо всі препарати. Так, зараз ми його розмішаємо. Отже, ще <laughs> тут Ксюня мішає, бачите, там такі гранулки, скажімо так, вони не дуже сильно так хочуть розчинятися в воді. Тоді то, ну, не, не лінуйтеся, розкалапуцюйте їх добре. А ну пробуй вливати. Що там є, немає осаду. Ні, вроді розкатила. Давай, давай, вливай. О, бачите, трошки залишилось таких ніби крупинок, він ще не розтанув. Зараз будемо водою ляти і так, щоб воно розчинилося. Отже, бачите, вилили дві півторачки води і тоді воно трошки розмилося, тобто не лінуйтеся калатати. Зараз будемо вносити актелік десять грам на п'ять літрів води, тобто два грами на літр я завжди так робив. Може комусь велике дозування, може комусь мале, не знаю, але ось так. Завжди працюємо в рукавичках, да, туди. З актеліком взагалі можна працювати навіть і в респіраторі, воно вонюче зараза. Таке, що капець. Одразу давай ще прилипача. Завжди даю прилипач, як би там не було. Які обробки не робимо, завжди даю прилипач. п'ять грам. Прилипач даємо грам на літр. От і все. Зараз розмішуємо. Все в бакову суміш, п'ять літрів. Ну, сьогодні Оксану мучити не буду, я хоч і бракований, але п'ять літрів я підніму. Надіюсь. Щоб показати вам, як проводити обробку. Отже, розмішали ми і ось так будемо проходити. Хорус це системний фунгіцид, то його не треба зі всіх сторін, да, обходити. Просто так, так швиденько, раз, раз.
Єдине, що незручно, що нам заважають ось ці дуги, да, отак швидко вести цим. Ну, але нічого. Отак ми проходимо. Отака у нас обробіток. Прилипач дає нам добре змочити, вниз покажи. Добре змочити от листову пластину, да, прилипач, для чого ми даємо? Щоб воно хорошо змочило повністю листову пластину. І в принципі отакої швидкості воно гарно розбризкує, воно все вистачає листочки у нас. Все, отако раз, раз, раз. Швиденько пройшлися і в принципі нам цих п'ять літрів вистачить на цих шість рядків, мені здається, спокійно має вистачити. Ще й залишиться. Е, відео по, по поливу, по підживленню обіцяв на сьогодні не вийде. Скоріше за все буде завтра. Чого? Того, що зібрав систему і полетів, поламалася голова до станції, да, полетів насос, мусили купити інший, переробляти, але нам в першу чергу треба обробити. Отже, наступне відео буде про полив, буде про перше підживлення. Спробуємо, спробую показати, як ми розбавляємо, скільки розбавляємо, чого даємо, ну і все таке. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!